В цьому році мої огірочки самі на себе не схожі. Дуже сильно побила їх фітофтора. Спочатку приморозки, а потім фітофтора. І вони ось такі у мене хворобливі такі. І вирішила я зробити їм таку міні-операцію. Позабираю знизу всі непотрібні, всі погані оці листочки. А чи робите ви так? Ну, у мене немає виходу. Дивіться, який. Хіба його можна залишити? Оп, оп, позрізаю я їх, щоб далі фітофтора не йшла. І заодно оцей пустоцвіт. Якщо йде цвіт на великій ніжці, то вже якось тут огірочка не буде.